Привіт! Мене звати Юля, і сьогодні у мене для вас аж дві хороші новини. Перша, моє відео буде мати нарешті нормальний звук. І друга новина. Сьогодні поговоримо про одну з моїх найулюбленіших тем – про брекети і про догляд за зубами. Якщо вам цікаво, дивіться далі. Я з дитинства дуже боюся стоматологів, завжди доводила справу до трагічного кінця, поки один з зубів не перестане боліти. Так я мало не втратила одну зі своїх шестірок, а кілька зубів довела до такого досить серйозного стану, коли на них потрібно було ставити величезні пломби. Я ніколи не ходила на профілактичні огляди і йшла тільки тоді, коли в цьому була вже така нагальна потреба. Також у мене завжди були комплекси, пов'язані з моїми зубами. Я дуже комплексувала через свої передні зуби, які у мене одразу вилізли такою книжечкою. У більшості дітей вони росли рівно, а у мене вони одразу стали під кутом. Ось так. Мої батьки, звичайно, одразу почали переживати, шукати виходи. І один з мудрих стоматологів сказав, що краще зараз нічого не робити з зубами, тобто хай собі ростуть так, як вони ростуть, а з віком я зможу поставити собі нормальні брекет-системи. Коли я була маленька, стоматологи найчастіше ставили пластинки. І за словами стоматолога, мої зуби б не витримали такої нагрузки, просто постиралася емаль. Так я і росла своїми комплексами. Ніколи не усміхалася на фотографіях. Дуже не любила, коли мене фотографують. Моя посмішка на фото завжди виглядала ось так. І причому незалежно від того, яку емоцію я відчувала. Юля рада. Юля дуже рада. Ну, от такі мої фото з минулого. Я завжди мріяла гарно усміхатися і бути схожими на своїх подружок, яких з дитинства рівні зуби. Все змінилось після того, як я знайшла свого ідеального стоматолога. Як я вже розповідала раніше, я переїхала до Києва кілька років тому, і одного страшного дня у мене випала стара пломба. Той, хто не любить стоматолога, знає, наскільки це страшно. Особливо, коли ти в чужому місті і в тебе немає стоматолога, до якого ти можеш одразу звернутися. За рекомендацією своїх знайомих знайомих я потрапила до одного такого психованого дядька, який наговорив мені дуже багато неприємних речей і довів мене до ще більшої паніки. І після нього я потрапила до свого улюбленого стоматолога, з яким я вже лікуюсь 5 років, до якого я ходжу з задоволенням на профілактичні огляди, просто так побалакати. Прекрасна жінка. Ми з нею полікували всі мої хворі зуби, врятували мій майже втрачений шостий зуб. І з того часу щопівроку я чемно і з задоволенням приходжу до неї на огляди. Тепер стоматологія мене взагалі не лякає. Я дуже задоволена, що взялася серйозно за свої зуби. Мені завжди дуже подобалось все, чим ми займалися на наших прийомах. Я стала таким занудним клієнтом, який розпитував про все. Про матеріали, про інструменти, про схожі випадки. І щоб ви зрозуміли весь масштаб моєї занудності, одного разу, після того, як ми запломбовували канали, я настільки замучила свого стоматолога запитаннями, що вона мені в кінці прийому показала навчальний фільм про пломбування каналів. І всі ті роки, які ми знайомі з моїм стоматологом, вона говорила мені: «Юлічка, вам потрібно поставити брекети». Виявилося, що кривизна моїх передніх зубів – це не найстрашніша проблема, яка в мене була. Найстрашніша проблема – це був глибокий прикус. Я не пам'ятаю, як він називається правильно, пам'ятаю Класифікацію. Другий клас, перший підклас. Дуже глибокий прикус. Я вам можу показати на руках, так як я люблю це показувати. Нормальні зуби стоять ось так. Тобто верхні зуби трошечки накривають нижні зуби. У мене зуби стояли ось так. Передні зуби повністю закривали нижні, а нижні зуби стояли на один зуб далі, ніж вони мали стояти. Тобто щелепа була зміщена назад. Я ніколи не знала про цю проблему і не розуміла, до чого може призвести глибокий прикус. Як мені пояснила ортодонт на нашій першій зустрічі, глибокий прикус призводить до того, що з часом починають стиратися нижні різці. Ще через дуже ненормовану нагрузку зуби з часом починають деформуватися, і потім вже після 40 років, там, коли в більшості людей починаються такі серйозніші проблеми з зубами, їх практично неможливо протезувати. Після такої розмови я подумала, що мене просто хочуть налякати. Чого в мене має щось деформуватися, чого в мене мають змінюватися пропорції обличчя, чого в мене мають стиратися зуби, якщо вони досі не почали стиратися. З такою думкою я походила ще 1,5 року, і одного разу, коли я пішла фотографуватися на новий закордонний паспорт, я, як завжди, попросила фотографа кілька разів мене клацнути, щоб я подивилася і вибрала фотографію. І я справді побачила, що в мене змінюється нижня щелепа, вона починає просідати, тобто в мене оця частина починає зменшуватись, зуби починають входити ще глибше. Я так налякалась. Я вирішила не відкладати це до того часу, поки почнуться реальні проблеми, і таки поставити собі брекети. Я дуже довго думала, яку брекет-систему собі поставити. Керувалася кількома чинниками: ціна, естетичність, скільки їх треба буде носити. Я думала, думала і вирішила поставити собі звичайні брекети, але щоб вони виглядали привабливіше, я вибрала сапфірові брекети. Сам замочок, який кріпиться на зуб, створений з штучного сапфіра. Він абсолютно прозорий, тобто він найнепомітніший на вашому зубі. І, здається, найбезпечніший для емалі. Тепер кілька порад від неспеціаліста. Кому я раджу ставити брекети? Раджу ставити брекети насамперед тим людям, у яких з дитинства комплекси щодо їхньої усмішки. Якщо у вас криві зуби, ви соромитеся розмовляти з людьми, усміхатися, соромитесь дивитися на себе на фотографіях, не мучте себе. Зробіть цей важливий крок. Поставте собі брекети. Також, якщо ви помітили, що пропорції вашого обличчя змінюються в найкращу сторону, і те, що ваші зуби починають помаленьку стиратися, це також явна ознака того, що у вас неправильний прикус. Також не раджу чекати, поки ваші зуби зітруться до того стану, що вони почнуть боліти, тому що на стертих зубах в неправильному прикусі пломби, різні реставрації стоять дуже погано. Тепер я так дуже просто на пальцях поясню, як працюють брекети. На ваш зуб відносно його осі ставиться спеціальний замочок. До цього замочка кріпиться дуга, яка фіксується лігатурою, спеціальною резиночкою. Дуга створена зі спеціального сплаву металів. Вона дуже гнучка, але в яке б положення її не поставили, вона завжди буде робити так, щоб випрямитися. Тобто за рахунок цієї сили, яку має ця дуга, зуби починають ставати на місце. Коли мені тільки поставили брекети, моя дуга стрибала ось так по зубах. Тепер вона практично рівна.
Тобто дуга постійно тягне зуби в рівне положення. Що вас дуже здивує в брекетах? Так як мене завжди цікавила найбільш естетична частина процесу, тобто як я буду виглядати з брекетами, як я буду усміхатися, як я буду говорити з людьми. Насамперед треба дбати про те, як ви переживаєте перші кілька тижнів. Перше, що вас здивує, це дуже дивне відчуття у роті, таке враження, ніби в тебе з'явився ще один ряд зубів. Друге, що вас не дуже приємно здивує, це те, що брекети можуть натирати губи. І третє, що мене дуже здивувало, те, наскільки це боляче, перші дні принаймні. Дію брекетів я можу порівняти з дією електричного депілятора. Теоретично ми знаємо, що епілятор захоплює волосинку і видирає її з корінчиком. А насправді він захоплює вашу волосинку і видирає її з корінчиком. Це дуже боляче. Так само і з брекетами. Теоретично ми знаємо, що дуга починає помаленьку переміщувати ваші зуби, а насправді вона бере і починає переміщувати ваші зуби. В роті таке враження, ніби вам хтось заїхав по зубах. І так триває кілька перших тижнів. Як ви зрозуміли, їсти перший тиждень страшенно важко. Після таких жахів розкажу, що ж хорошого в брекетах. Перше, те, що вони насправді дуже класно і швидко працюють. Ви буквально через 2 місяці побачите, що ваші зуби набагато рівніші. Друге, до них дуже швидко звикаєш. Спочатку я соромилась усміхатися і розмовляти з іншими людьми, а потім просто прийняла себе такою, як я є, і перестала цього соромитись. Потім наступне. Брекети навчать вас прекрасно стежити за вашими зубами. Якщо раніше ви забували чистити зуби на ніч чи зранку, я сподіваюся, що зранку ніхто не забував чистити зуби, то тепер ви будете мріяти про той час, коли ви зможете піти і спокійно почистити зуби. В брекетах застрягає половина вашого сніданку. Я, звичайно, перебільшую, але якщо їх не чистити, то це дуже швидко помітять всі навколишні. Я особисто полюбила цю надмірну гігієну, і я не знаю, чи тепер зможу коли-небудь чистити зуби однією щіткою. Зараз я чищу зуби кілька разів на день 4 різними щітками. Зараз я їх продемонструю здалеку. Перша щітка виглядає як звичайна щітка, але вона не зовсім звичайна. Усередині цієї щітки щетинки трошки коротші, для того, щоб чистити зуби поверх брекетів, тобто вона чистить і брекети, і зуби над брекетами, і під брекетами. Наступна щіточка така маленька, нею ви чистите простір, який у вас між брекетами і між яснами. Наступна щіточка малесенька, вона такий маленький йоршик. Ним ви чистите проміжки, які між зубами, самими брекетами і дугою. Четверта щітка, якою я користуюся, це звичайна електрична щітка. Нею я чищу внутрішню частину зубів і жувальні поверхні. Вона мені дає відчуття такої екстра чистоти. Ще що мені дуже подобається, я думала про брекети протягом 5 довгих років. Я сумнівалась, потрібні вони мені, не потрібні, дорого, недорого. Так, це досить дорога інвестиція в себе, але вона абсолютно цього варта. Час дуже швидко летить. Зараз я ношу свої брекети вже 5 місяців. Я вже бачу чудові результати. Мені дуже подобається усміхатись, зуби вже практично стоять у своєму правильному прикусі. Тому, якщо мені дуже пощастить, мої брекети знімуть раніше, ніж за 18 місяців. Мені довелося зняти ліхтарики позаду, бо в нас за кадром з'явився спеціальний гість Михайлик, і з ним ліхтарики довго не виживуть. Якщо ви почуєте сторонні звуки, то це все він.
Що найважливіше у всій цій справі – знайти хорошого спеціаліста. Я настільки захопилася цією темою, що збиралася написати вам контакти свого стоматолога і ортодонта внизу під відео, але потім мене щось зупинило. Друзі, які живуть в Києві, якщо ви хочете знайти хорошого спеціаліста і вас цікавлять контакти моїх лікарів, пишіть мені у Facebook приватні повідомлення, і я з задоволенням поділюся з вами з усією інформацією, яку я знаю. Я обов'язково зніму другу частину цього відео вже ближче до того часу, коли я буду знімати брекети. Сподіваюсь, що мене навіть пустять з камерою в кабінет мого ортодонта. Ну, це план максимум. Дуже дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і зустрінемось у новому відео.